Прийшла до мене одна дама, прийшла поважного віку і каже: отче, ви мені порадьте, що я маю робити зі своєю донькою. Знаєте то, так? Я кажу: чекайте, чекайте, що ви хочете з донькою робити? Нічого не робіть з донькою, залиште її в спокою. Вона каже: отче, донька не хоче ходити до церкви. Скільки доньці років? 32. Залиште доньку в спокою. Вона доросла, нехай сама вирішує свої питання і проблеми. Каже, але я буду відповідати за неї. Так, будете відповідати за перших 20 років життя. Що її так виховали, що вона тепер не ходить до церкви. Ця каже, але я її добре виховувала. Виховували добре, виховали погано, тому що до церкви не ходить. Як виховували? І тому за перших 20 років її життя покайтеся, Бог простить, все, ви живете своїм життям, вона своїм, ходите одне до одного в гості, і все. Вона далі сама за себе відповідальна. Але каже ця дама, але я не можу на те дивитися, що ось вона не ходить до церкви. Купіть собі чорні окуляри, натягніть, не дивіться, не мусите ви то бачити. Але мене серце за неї болить. Купіть собі помпан, пийте, буде ваше серце менше боліти. Вона каже, але отче, але я мушу щось зробити. Ну, по-перше, не мусите. Але якщо щось хочете, от дивіться. Дуже важливо звернути увагу на минущість життя, щоби цінували оці хвилини спілкування із тими людьми, яких ви любите. І коли у вас буде добрий настрій, і в доньки буде добрий настрій, ви поведіть її в той магазин, який все для похорону. І там станьте між домовини, так і скажете: доню моя люба, коли я помру, купиш мені отаку домовину. І такі вінки, щоб не були занадто крикливі. І такий надпис зробите на отакому хресті. І такі накривки, там, ну, там різні покривала. А вона каже: отче, а що ви таке говорите? А що я говорю? Вам скільки років? 60. Ну і доки ви збираєтеся жити? А вона каже, ну скільки Бог дасть? Ну якщо він дасть 3 дні. Каже, ну то я готова. А, ну якщо ви готові. Бо розумієте, молоді думають, що душе моя, їж, пий, веселися, ще ціле життя. А то воно так швидко проминає.
І тільки тоді, коли людина зустрічається з такою атрибутикою минущості життя, вона може задуматися над тим, як важливо цінувати оці хвилини, які ми тепер проживаємо. Бо то молоді нічого не знають, знаєте, тепер вони не вміють, то треба все навчити. І от і навчіть цю доньку, як то катафалк складати, чим накривати, як покійника вдягати, у що його вдягати. Ви, до речі, вже все маєте на смерть. А вона каже, отче, я ще не збираюся вмирати. От так. Тобто опція ще не відкрита у мами. І тому нудить світом, планує, донька планує. А то важливо ось, щоб ми з людьми нормально жили, щоб ми приносили іншим радість, а вони нам радість принесуть. Ну, якщо треба стодоли побудувати, то треба, але не для того, щоб ти побудував, перевернувся, лежав, тепер нічого не робиш довгий час. Що треба, це робимо, але завжди з одним наміром – працювати далі і боротися за життя і за спасіння наше, і тих, які поряд з нами, але не так, що я мушу щось зробити, бо вона не ходить до церкви, а так, щоби світити світлом і давати для інших привід, щоб вони теж хотіли любити Господа Бога, так, як ми це самі у своєму житті переживаємо. І ось оце покликання християнина.